Голова Волинської обласної державної адміністрації Олександр Савченко має чарівну банківську карточку, з якої знімає гроші. Хто їх туди кладе, не говорить. Можливо, Олександр Савченко їх заробляє, але державних зарплат, які можуть забезпечити сотні тисяч доларів готівки, просто не існує. В державі не існує, а в декларації Олександра Савченка вони є, і в його дружини теж є сотні тисяч доларів і гривень. А чому так? Відповідь проста. Пощастило. Бути мільйонером у нас в Україні, працюючи в правоохоронних органах або ж на державних посадах, це дуже просто. Це все логічно і зрозуміло, бо ж усі високопосадовці – мільйонери. Ми це бачимо у деклараціях, які оприлюднюють чиновники задля уявної боротьби з корупцією. Це бачать у НАБУ і НАЗК, які мали б бороти цю корупцію. Це бачить поліція, прокуратура, СБУ, але вперто мовчать, бо теж мають свої декларації. А дехто навіть може собі дозволити посміятися над наївними запитаннями журналіста про гроші.
І ви так заробили, працюючи на Україну, такі великі статки. Скажіть, будь ласка, чого я не можу заробити такі статки, як заробили ви?
Ну, можливо, ви менш освічена, можливо, ви менш удачлива. Ну, не знаю, чому ви не заробили. Можливо, ви не знаєте всі форми заробітку грошей.
Тобто, скажіть, будь ласка, як в нас в Україні заробити 300 тисяч доларів, от щоб мати їх готівкою в кишені?
Я десь писав про себе про відомого економіста.
До речі, заробітна платня голови ОДА для Олександра Савченка настільки несуттєва, що він навіть не знає, яка вона є.
Невже там такі великі зарплати, що ви можете в Києві собі дозволити купити 5 квартир, мати по 200-300 тисяч доларів готівки? От ви, у вас зарплата яка сьогодні на цій посаді?
Так. Не знаю.
Не знаєте, так?
Зробіть запис, вам скажу.
Як ви не знаєте, яка у вас зарплата?
Не знаю.
А ви знаєте, де у вас беруться гроші? В вашій декларації?
З карточки, звичайно.
А ще губернатору складно підрахувати, скільки в нього майна, і пояснити, де воно взялося. 5 квартир, 2 маєтки, один з яких ще будується, 6 земельних ділянок, 2 елітних авто, 70 тисяч євро готівки, півмільйона доларів і більше мільйона гривень. А ще 3 швейцарських дорогих годинники і невідь скільки дорогоцінних металів та ювелірних прикрас. Такий собі мільйонер на державній службі. Нагадаємо, доки Савченко доля принесла на Volyn, він працював у правоохоронних органах і державних компаніях, тобто свого бізнесу не мав. Та найбільше вражає, що 3 автомісця для свого автопарку у Києві Олександр Савченко купує Увага! За 500 тисяч гривень, за 133 тисячі гривень і за 243 тисячі гривень. У сукупності це майже мільйон. Стільки коштує квартира в Луцькій новобудові. Як то кажуть, красиво жити не заборониш. Але Олександр Савченко вирішив жити на Волині вельми красиво. Спершу оточив себе молодими і гарними дівчатами. Ось це Катерина Павлова. Ще вчора вона заробляла ось так.
Максимум. Танцует по максимуму Света. По максимуму танцует Маша и Екатерина.
Ось так. І ось так. А вже сьогодні її представляють прес-секретарем Олександра Савченка. Красуні усього 20, вона радіє з того, що має у Білому домі свій особистий кабінет і їздить службовим авто. Катерина або МС Катя Лав, як її називають у тусовці, супроводжує губернатора повсюди і ще на загал захоплюється своїм патрулем.
Ви вже офіційно оформили Катерину Павлову чи ні?
Куди?
На державну службу.
А ви впевнені, що я оформляю когось? А ви впевнені, що я оформляю когось?
Вона займає службовий кабінет і їздить на службовому авто.
Якщо я вас, Наталю, запитаю, а сьогодні сніг прибрали навколо студії, що ви мені скажете?
При чому тут?
Ви скажете, при чому тут я? Я до чого тут я?
Ну, ви ж повинні розуміти, якщо людина займає державний кабінет і їздить на державному авто, це ж за наші гроші, так?
Так.
Звичайно, з чиєї кишені їй платять зарплати.
На якомусь державному авто?
Ми знаємо, що вона їздить на службовому авто, бачила.
Ну, ви знаєте, я не знаю.
Не знаю.
Да.
Між тим Олександр Савченко, який розміняв сьомий десяток, потонув з головою у лестощах такої чарівної панянки, як то кажуть, сивина у голову, а біс у ребро. У кулуарах обласної адміністрації подейкують, що Катерина навіть не оформлена тут на роботі і дивується з того, які дівчина має привілеї і хто їй платить зарплату. Чи може вона теж має таку чарівну банківську картку, як і Олександр Савченко?
Невже там такі великі зарплати, що ви можете в Києві собі дозволити купити 5 квартир, мати по 200-300 тисяч доларів готівки? От ви, у вас зарплата яка сьогодні на цій посаді?
Так. Не знаю.
Не знаєте, так?
Зробіть запис, вам скажу.
Як ви не знаєте, яка у вас зарплата?
Не знаю.
А ви знаєте, де у вас беруться гроші? В вашій декларації?
З карточки, звичайно.
А скажіть, будь ласка, а як називати тих людей, які залазять у кишеню до народу?
Я тільки можу.
І скажіть, будь ласка, на вашу думку, на думку правоохоронців, де вони мають бути? У в'язниці чи на посадах?
У в'язниці, звичайно.
Дякую.
А як же? Вор должен сидеть в тюрьме.
Однак ми усі люди дорослі і давно не віримо у казки, тому розуміємо, що чудес не буває, особливо там, де ходять великі гроші. І якщо хтось їх з картки знімає, то неодмінно мусить хтось їх туди класти. І цей хтось геть не міфічна істота, а реальний персонаж, який і диктує сценарій для цього вуличного акторського балагану, який у наших реаліях став обласною державною адміністрацією. Прикро, але факт. Постскриптум пригадалося, що красиві жінки зводили з розуму не одного очільника обласної адміністрації. Особливо вмлівають від вродливих волинянок заїжджі намісники президента. Хоча і місцеві потрапляють в тенета своїх прекрасних помічниць. Попередник Олександра Савченко Володимир Гунчик через любов до своєї прес-секретарки покинув другу дружину, а потім змінив і місце роботи, бо пасія так вбралася у пір'я, що узялася сама керувати областю. Схоже, Олександр Савченко може наступити на ті ж самі граблі.